Друзі, радий вітати всіх на каналі FalkoWeld, і в цьому відео ми поговоримо про бажану для всіх тему – це зварювання кореня шва або кореневого проходу під рентген. Це відео буде корисне для тих зварювальників, які прагнуть заробляти більше в порівнянні з зварюванням звичайних металоконструкцій. З чого ж почати? Найперше, це є правильна підготовка труб до зварювання. Це очищення внутрішньої навколошовної зони від різних видів забруднень, в тому числі ржавчини і різних захисних покриттів, які наносить виробник. Те ж саме стосується і зовнішньої навколошовної зони. Як ви бачите, вони в мене очищені до металевого блиску. Про ці і багато інших нюансів я маю окреме відео про підготовку труб до зварювання, де я говорю про те, яка потрібна бути фаска, який кут і багато інших нюансів, тому що як для зварювальників це надзвичайно критично. Тепер перейдемо до вибору присадочного прутка. Я зараз говорю не про хімічний склад, а про діаметри, які використовувати. У вас на вибір є діаметр один і шість, два і чотири і три і два міліметра. Який же з цих діаметрів вибрати для зварювання кореневих проходів? При зварюванні цих швів використовуйте або один і шість, або два і чотири міліметра, тому що вони є найбільш ходовими, так як не мають великої кількості присадочного матеріалу. А ось уже пруток діаметром три і два використовується при зварюванні заповнення або облицьовочних швів. Особисто я використовую один діаметр присадочного прутка, це є два і чотири. Він у мене є універсальний для зварювання всіх кореневих проходів. Перейдемо до комплектації пальника. У мене пальник іде з негнущоюся головкою, ви же можете використовувати з гнущоюся, це вже залежить особисто від зварювальника. Керамічне сопло шістка і діаметр вольфраму два і чотири міліметра. А тепер перейдемо до стикування нашої котушки. Найперше, що потрібно зробити, це вибрати зазор. В моєму випадку він становить три і два міліметра, тому що зварювати я буду присадочним прутком діаметром два і чотири. Як же його отримати? Ви можете взяти покритий електрод, оббити його об маску, залишки зачистити за допомогою наждачного паперу, зігнути його пополам, і ви отримаєте ідеальний зазор. Або те ж саме можете зробити, використавши присадочний пруток більший за діаметром. Після цього цей дріт розміщуйте на одному з кусків труби для того, щоб він мав чотири точки опори, і іншим куском прикладаєте зверху. І ваш стик готовий до прихваток. Але в ньому є недоліки, тому що верхній стик дуже легко зрушити і виникнуть зміщення. Тому в більшості випадків При атестації чи при влаштуванні на роботу вам дається такий пристрій. Це два куски профільної труби, а зверху приварений звичайний кутник. І за допомогою якраз цього кутника вам вдається ідеально виставити вашу атестаційну кутушку, щоб не було жодних зміщень. Після того, як ви виставили їх на кутник, ви встановлюєте ваш зазор і ваш стик готовий для того, щоб ви зробили прихватку. Але перед цим вам ще доведеться перевірити, чи немає жодних зміщень. Якщо це є польові умови, це є трубопровід, у вас немає можливості залізти всередину стика, то ви берете лінійку чи інший рівний предмет і перевіряєте на зміщення, чи немає виступів однієї чи іншої труби. Але в нашому випадку це атестаційна котушка, тому я попросту рукою на ощуп перевіряю, чи немає жодних виступів по цілому діаметрі труби. Тому що якщо вони у вас будуть, це однозначно вилізе при перевірці чи на рентгеном, чи ультразвуком. Тому це надзвичайно важливо. Навіть як і що є виступ, вам потрібно його рівномірно поділити. Тепер робимо прихватки. Діаметр труби у мене становить сто сорок міліметрів, товщина стінки є нерівномірна і варіюється від семи до дев'яти міліметрів. Тому прихватки проводжу на сто амперах. Прихватки, як ви бачите, я роблю трошечки довгими, тому що в залежності від техкарти і від тих техумов, які вам дадуть при зварюванні, у вас є на вибір робити прихватки або з повним проплавленням, або вставляти невеличкі куски прутка і після того їх вирізати. Або вирізати ці прихватки, або проварювати. Я завжди вибираю з проваренням, тому що я до них доходжу і попросту обходжу цілий стик. Тепер ми ту ж саму трубу обертаємо і проводимо прихватку з іншої сторони. І таких прихваток я кладу чотири штуки. Це у випадку, якщо діаметр складає сто сорок міліметрів. Але знову ж таки, в залежності від діаметру вашої труби будуть варіюватися і довжина ваших прихваток, і в залежності від методу зварювання це все буде вказано в специфікаціях. Але чотирьох прихваток цілком достатньо для труб до двісті дев'ятнадцятого діаметру. Якщо він більший, відповідно збільшується як їхня кількість, так і їхня довжина. Присадочний пруток зажатий між вказівним і середнім пальцем, а великим я його плавно подаю по мірі того, скільки мені потрібно металу в зварювальній ванні. Руку з прутком завжди опирайте на метал, який ви зварюєте. Це вам дасть дуже хороший контроль за подачею прутка і не буде жодних коливань. Пальник розміщуйте приблизно тридцять градусів від вертикалі. Зараз він розміщений у вашу сторону. Я зробив це для того, щоб краще засняти процес зварювання. Як ви бачите, я дугу запалив приблизно за пів сантиметра до кінця прихватки. Зробив я це для того, щоб її добре розігріти, і коли я вже дійду до кінця цієї прихватки, Метал добре потече, і тільки тоді починаю додавати присадочний пруток. Через те, що тут виходить ракурс знизу, тут важко побачити, як я подаю присадочний пруток. Але зверніть увагу, що я його подаю на самий кінець зварювальної ванни. Гляньте на те, як синхронно відбуваються рухи, як я синхронно подаю присадочний пруток і як я плавно невеличкими коливаннями пересуваю пальник з сторони в сторону і таким чином рухаюся вздовж самого зварного з'єднання. Те ж саме і тут. Я вже виходжу приблизно це на сьомій-восьмій годині, я вже піднімаюся до вертикалі. І ви бачите, як я не спішу, тобто я даю металове добре сплавитися як присадочному прутку, так і основному, тому що рухи ви повинні здійснювати невеликими кроками і нікуди не спішити. Що з нас вийшло? Як ви бачите, я вже дійшов до прихватки. Робиться наступним чином. Її можна як вирізати, але також її можна і переплавити. Ви її за допомогою тієї ж самої болгарки зашліфовуєте до фольги, але тільки початок і кінець самої прихватки. Тому що якщо ви зашліфуєте всі прихватки до фольги, ваш стик настільки стягне, що попросту зникне ваша щілина і ваш зазор, і ви не зможете будете продовжувати ваше зварювання. Я присадочний пруток поступово додаю до того моменту, допоки я не пройду найтоншу частину прихватки. Одразу після того, як вона минула, я перестаю подачу присадочного прутка і деякий час на протязі двох-трьох секунд просто його розплавлюю, а в кінці присадочний пруток забираю з зварювальної ванни і розплавлюю саму прихватку для того, щоб мати можливість лишній раз вигнати ті пори, які могли утворитися, коли я робив прихватку. Що ми отримали? Я повністю пройшов нижнє положення і вертикальне, і нам залишилося тільки кусок кореня від десяти до дванадцяти. В цьому випадку ви побачите краще, тому що відповідно кращий ракурс. Я роблю те ж саме, про що я говорив раніше. Я запалюю дугу приблизно за пів сантиметра від краю, де я зупинився, щоб її добре прогріти і щоб на кінці метал добре поплив. І тільки тоді починаю додати присадочний пруток. Моментами я його або додаю постійно, або додаю краплями. Це вже залежить від того, який у вас залишається зазор. Але зверніть увагу на те, як під присадочним прутком є ось ця розпечена рожева пляма, і вона дещо є опукла. Це якраз той корінь, який утворюється всередині труби.
І найбільша проблема, яка виникає при зварюванні кореня в горизонтальному положенні, це якраз сила тяжіння. Тому що метал, який ви зварюєте, він є рідкий, і він, і якраз він намагається впасти вниз. Цей випадок є дуже небезпечний, тому що з другої сторони, якщо він впаде, у вас буде пропал, а по-друге, у вас вилізуть комки металу в корені, які є категорично заборонені, тому що при любому рентгенологічному дослідженні у вас покажуть брак і вам прийдеться його заново переварювати. Як же побороти цю проблему? Тут є два варіанти. Перший – або зменшити ампераж, що деколи я роблю приблизно на п'ять-десять ампер, або пришвидшити свої рухи. Але подекуди пришвидшити рухи, особливо початківцям, дуже важко, тому краще зменшуйте ампераж на п'ять-сім ампер, цього буде достатньо. І по початках, коли ви намагаєтеся освоїти цей метод, дещо важко зрозуміти, як синхронізувати ось ці руки. Однією рукою плавно перекочувати сопло, а другою плавно передавати, подавати присадочний пруток. Тому що якраз від плавності подачі вашого присадочного прутка буде залежати, наскільки рівний у вас вийде корінь з другої сторони, і відповідно, наскільки ви зможете претендувати на майбутню заробітну плату. Але це все приходить з досвідом. Якщо зміг навчитися я, чи зміг навчитися любий зварювальник, те саме можете зробити ви. Тільки потрібна практика і уважно слідкувати і аналізувати те, що ви робите. Ви бачите, що я на декілька секунд затушив дугу. Ви робите це в тому випадку, коли вам вже є незручно варити, тобто у вас помінявся чи кут, чи ви до чогось не дійшли, і ви не даєте можливість ванні повністю остинути. Ви бачите, як я доходжу до прихватки. Я пруток подаю до того моменту, допоки є найтонша частина прихватки. Тільки я її минаю, я одразу присадочний пруток забираю і просто добре проплавлюю цю прихватку. В результаті ми зробили непогану роботу. Я вам показав тільки половину зварювального шва, а насправді я обварив цілий стик. І як ви можете побачити, одразу візуально можна сказати, що стик є вже добрий. Давайте глянемо всередину. А тут ми отримали рівномірний корінь. Тільки на дев'ять годин, зверніть увагу, відбулося невеличкий казус, те, що я добре не прогрів прихватку. Ось про це я вам говорю. Цей стик без проблем пройде рентгенологічне дослідження, але добре прогрівайте прихватку. Використовуйте, прибли-, починайте зварювати і запалювати дугу приблизно пів сантиметра від кінця, а то й цілий сантиметр, тому що як ви цього не зробите, виникне така проблема. Але в цілому корінь вийшов рівний по всьому діаметрі труби.
Але можна зробити і краще. Тому в наступних відео ми поговоримо про зварювання гарячого проходу, заповнення і облицьовочних швів, як їх виконувати і на що потрібно звертати увагу. Тому дякую вам за перегляд, ставте вподобайку і підписуйтеся. До скорих зустрічей!